Як війна вплинула на здібність учнів засвоювати нову інформацію та якість освіти загалом? Це питання взялись досліджувати фахівці. Наприкінці минулого навчального року вони провели перший етап, який стане відправною точкою у відстеженні динаміки росту. На деталях зосередились під час тематичного брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Питання якості освіти є надзвичайно важливим. Тим паче на початку навчального року саме час визначити завдання і пріоритети цієї галузі, розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти в Черкаській області Оксана Компанієць.
Безперечним пріоритетом цього року є, звичайно, безпека, безпека освітнього простору, безпечний освітній процес з вектором на відновлення очного навчання. Але наступним завданням, не менш важливим, є якість, якість організації освітнього процесу і результати навчання.
Відповідне дослідження започаткували у травні цього року, а в 24-му і 25-му його планують продовжити та порівняти результати з попередніми показниками. Тестування пройшли учні 6 і 8 класів з двох основних предметів – української мови та математики.
На базі репрезентативної вибірки в усіх закладах освіти, які змогли взяти участь в цьому дослідженні, власне, виявили основні тенденції і з'ясували вже підтверджені результати успішності наших учнів.
У нашому регіоні до участі долучились 13 шкіл різних громад. За отриманими результатами з'ясували такі тенденції. Більшість 6- і 8-класників виконали завдання з обох предметів на середньому рівні.
Все ж таки учні 8 класу показали кращі результати, а учні 6 класу показали, що вони більш піддаються впливам різних негативних чинників і в процесі навчання, і от дистанційне навчання, яке було організовано з ковідом, все-таки на шестикласників мало більший вплив, ніж на учнів 8 класу.
Відповідно до даних, найгірше шестикласники впорались із геометрією в математиці та фонетикою в українській мові. Восьмикласникам же було важко з рівняннями та морфологією і синтаксисом.
Тут теж є така річ, яку важливо зазначити, що це теж ті знання, які здобувалися ними нещодавно, тобто в попередні роки, вони є такими нестійкими, і над ними теж важливо попрацювати.
Понад 6 тисяч шестикласників і стільки ж восьмикласників узяли участь у всеукраїнському дослідженні. Серед них майже 90% учнів виконали всі завдання. Водночас внутрішньо переміщені діти показали кращий результат, ніж місцеві.
Можливо, це пов'язано з мотивацією, можливо, це ще Пов'язано з тим, що в дистанційному форматі це як один із факторів, в принципі, брали участь діти, які були більш вмотивовані і які мають кращі соціально-економічні умови, скажімо так, тобто які мають гаджети, які можуть підключитися, відповідно, мабуть, і мають більшу підтримку і з боку батьків в тому, щоб дослідити якість свого навчання.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.